Мене звуть Руслан Смєщук, і я воєнкор телеканалу «Інтер». На телебачення я потрапив випадково в 2007 році, і відтоді я хотів стати воєнкором. Моя мрія здійснилася, але я не радий, що вона здійснилася, тому що я думав, що я буду знімати війну десь, може, навіть на інших континентах, а знімаю її у себе вдома. Я пам'ятаю момент, коли я виходжу з нашого офісу, беру броню, шолом, оператора, ми сідаємо в машину, і от там від нашого офісу ми проїжджаємо там годину, півтори години за Бровари, і там вже починається такий нормальний передок із там, з трупами росіян, спаленою технікою. І я такий стою, це березень, здається, мені місяць. І я просто такий: ого, я для цього їздив через пів країни, да, щоб от на позиції, а тут я година з офіса київського, столичного, і все. І тут передок, і трупи, і там танки спалені. Оце динаміка життя. Стало дуже страшно. Людину завжди лякає десь відсотків 20 реальних небезпек, яких його можуть вбити, да, там на війні. І 80% це уявні жахи в голові, страхи від невідомості і недостатності інформації та досвіду. Це чувство стрьома легке, воно завжди буде і воно не завжди погано, тому що воно там пришвидшує реакцію. І мені здається, якщо тобі не цікаво так працювати, тобі не треба бути воєнкором. Коли ти приїжджаєш і працюєш чим більше до нуля, да, чим ближче до нуля або на нулі, тим більше крутих людей ти зустрічаєш. Ти приїжджаєш на зйомку, а тебе там хлопець, який тільки що відстрілявся, такий хоп і брейк станцював. А я, каже, там викладач, і в мене школа була брейку в Одесі. Ну, це просто, от, щоб показати, які люди зустрічаються. Да? Та, ну, дуже різні.
Слава Україні! Героям слава!
У нас є унікальний ресурс присутності на місці отут. І ми бачимо оце місце і оцих людей. І ми розповідаємо їх історії. А чому це важливо? Тому що ми створюємо хроніку нашої війни. Люди підуть, ми з вами підемо там через покоління, можливо, да? А оця пам'ять, оцей великий-великий пласт документальний залишиться. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.